А зараз ти дізнаєшся, чому у тебе не виходить виробити корисну звичку і як саме це виправити. Припустимо, я хочу бігати зранку. Що кажуть мені 99% коучів на цю тему? Треба кожен день змушувати себе вставати і обов'язково в будь-яку погоду, при будь-яких умовах бігти і не пропускати жодного дня. Закінчується це тим, що в якийсь прекрасний день ви відкриваєте очі, ви розумієте, що ви проспали на роботу, ви розумієте, що бігати зараз нема коли, ви дивитесь за вікно, там дощ обов'язково, така погода, як зараз. І чим це закінчується? Це закінчується тим, що ви пропускаєте один день, і після цього чомусь на наступний день ваш мозок починає саботувати цю прекрасну ідею. Тобто, як це працює? Це працює таким чином, що якщо ви даєте собі якусь обіцянку і кажете, я буду щось робити, і ви цю обіцянку не виконуєте хоча б в якійсь мінімальній кількості, да? Тобто, якщо навіть ви пропустите один день, хоча ви збирались бігати 365 днів подряд, ваш мозок скаже, ми вже не впорались, ми можемо перестати. Так відбувається через те, що наш мозок, в принципі, базово записано в нього те, що нам треба економити енергію. Який лайфхак для того, щоб вийти з цієї ситуації? Все насправді дуже просто. Вам треба зменшити очікування від себе. Зменшити. Умовно, ви хочете почати бігати кожного ранку. Но не кожного ранку, не треба так. Зробіть там умовно, я хочу бігати там 3 рази на тиждень. Не обов'язково понеділок, середа, п'ятниця, а просто 3 рази на тиждень я буду бігати. Або 4, або там як вам піде. І в такому випадку, якщо умовно ви будете бігати 7 разів на тиждень, да, але в якийсь прекрасний день щось не спрацює, у вас щось не вийде, ви зможете зменшити карася. І оце слово, яке ви собі дасте, воно не буде порушено. Краще, звичайно, вибирати якісь штуки, наприклад, я не пропущу 2 дні підряд. Да? Тобто я пропущу один, але не 2 дні підряд. І умовно там, якщо я хворію, то я не буду бігати, тому що я ж не долбойоб. Тобто насправді весь секрет в тому, що і собі, і в принципі по життю іншим людям треба давати обіцянки, в яких ви впевнені, що ви зможете їх виконати. І якщо ви не впевнені, не давайте собі цієї обіцянки, не беріться за ті челенджі, які ви не можете виконати. Я дам вам на прикладі свого Ютубу, от який ви зараз дивитесь, я собі пообіцяв, що у мене будуть шорти виходити кожен день. Але я не обіцяв собі, що я буду виходити і знімати їх кожен день. Да? І я зараз, от 5 днів у мене було вже знято, і от я зараз вийшов, я зніму ще 5 днів, і скоріше за все на протязі цих 5 днів я буду ще виходити і щось знімати. Але от зараз так вийшло, що у мене не виходило на протязі всього цього часу, на сьогодні шорца нема, і от ви його дивитесь, власне кажучи. Якщо ви хочете виробити нову звичку, ви знаєте, як це зробити, а ще ви знаєте, як натиснути кнопку «Підписатись» для того, щоб не пропустити наступні відео. Па-па!